Костянтин, ну ми з вами багато років в футзалі один одному. У мене тільки одне питання. Це був футзал сьогодні, чи що це було сьогодні на майданчику? На мою думку, що футзалу сьогодні не було, була якась щось інше.
Ну, так, на жаль, футзалу було. Був футзал, але так було і такі вкраплення, на жаль, котрі
Заважало.
заважали грати так всю гру. На жаль, це таке було. Що воно, звідки це взялося, то вже час емоцій, зараз не хочу так дуже щось.
Ну, а на вашу думку, звідкіля це взялося?
Може так, може.
Налаштування гравців, чи давайте відверто казати, ви багато бачили ігри, я бачив, це некваліфіковане суддівство, до якого і у вас були претензії, у Сокола.
Ну, про суддівство я ніколи не кажу, і зараз не буду нічого казати. Ну, якщо у Сокола є претензії, то їх право. Наше, ну, я нічого не буду казати про суддівство. Є суддівство, яке воно є, то буде, ну, це не мені, це не нам вирішувати, яке воно було. Так, на жаль, може, це переналаштування гравців обох команд, переналаштування, налаштування, тому вона така нервова і вийшла.
Ну, ви знову ж таки до суддівства. От ви кажете, нема погодження, ну, тим не менше, навіть на вашому особистому прикладі, ну, ви не згоджувалися. Вилучення, ви тим не менше там залишалися в грі. Тобто ви не згодні були з суддівством.
Ну, я був не згоден, це моя суб'єктивна думка. І це я не компетентний розбирати помилки чи правильні дії арбітрів. Це не моя компетенція. От і все.
Дякую.